Перед вами срібна монета Венеційської республіки 14 століття Сольдіно, карбований за правління дожа Бартоломео Граденіго. На аверсі монети зображено самого дожа. Він стоїть навколішки, тримаючи штандарт із хрестом. Легенда по колу перекладається як «Дож Бартоломео Граденіго». На реверсі крилатий лев святого Марка, головного покровителя Венеції. Він стоїть з німбом і тримає штандарт обома кігтями. Навколо напис «Сан Маркус Венеційський», що означає «Святий Марко Венеційський». Бартоломео Граденіго був 53-м дожем Венеції. Найважливішою подією його короткого правління була буря, яка обрушилася на Венецію 15 лютого 1340 року, і яка, за легендою, втихла лише завдяки надприродному заступництву святого Марка, святого Георгія та святого Миколая, принесених до лагуни рибалкою. Після того, як буря вщухла, три святі подарували рибалці каблучку під назвою «Каблучка рибалки», яку він подарував дожу, і з того часу вона є частиною коштовностей дожів. Дякуємо за перегляд. Друзі, поділіться в коментарях, чи бували ви у Венеції і чи знали до цього про цю цікаву легенду.